Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання і не тільки про в'язання, який називається Оксана Knitting and Life. Сьогодні хочу вам показати мої невеличкі покупочки пряжі, які вони чудові. Ну що, давайте будемо розпочинати. А перед тим, як ми розпочнемо, я пропоную поставити вподобаєчку. Ну, коментар, мабуть, ще рано написати, а от вподобаєчку можна і поставити. І що я зрозуміла? Що я горе блогер. Була вчора, ходила за пряжею в офлайн-магазин в Ризі. Ви думаєте, я зняла щось? Ні. Я взагалі забула, що я повинна щось зняти. Якісь відео чи фото пряжі, новиночок. Ви не уявляєте, настільки зараз багато різної пряжі новинок, і той пряжі, от, до речі, Laines du Nord, таку пряжу я в Україні не бачила. Ну, точніше сказати, вона мені ніде не зустрічалась. І сегмент ціни у неї, ну, такий недешевенький. Тож, давайте я вам розповім, що я буду в'язати за цих всіх пухлячків. Розпочнемо з такої чудової блакитної пряжі. Воно вам трішечки не передається, вона більш така під фіолет схожа. Щось блакитно-фіолетове. Зараз попробую вам. Взагалі, да, ніяк не, ні. Не передається. Ну, нічого. Так, пряжа Laines du Nord Alpaca Air. На 50 грам у нас 140 метрів. Видно? Етикеточка така. Luxorline. Колір номер 4 і склад 75 альпака, 15 лана, лана вул і 10 поліамід. Видно? Да, от так склад. Що ж я буду в'язати? З цієї ниточки я буду в'язати шапочку для себе. Шапочка Марі. По майстер-класу Маріни.
Так, мені для цієї шапочки знадобиться 2 моточки 100 грам. А щоб не було сумно самі шапочки, я до неї вирішила зв'язати бактус з отакої чудової пряжі. Кольори зовсім не передаються. Ну, щось тут такий секційний окрас. Так, Laines du Nord Poema, Luxorline, колір 221 і 100% лана вул шерсть. В 150 грамах 600 метрів. Буду в'язати бактус по майстер-класу Лана стильне в'язання. До речі, фото на шапочку бактус я вам вставлю. Можливо, на шапочку я вже вам вставила. Так, тож, це буде такий мій комплект. Але це ще не все. Ще до шапочки бактус я вирішила зв'язати перчатки. Майстер-клас по перчаткам я ще не знайшла. Пряжа взагалі ніяка не передається кольори. Буду вставляти фото, можливо, фото якось краще буде видно. Так, це будуть перчатки. Пряжа Drops Nord Mix. Склад цієї пряжі вам видно. 45 альпака, 30 поліамід, 25 шерсть на 50 грам 170 метрів. В'язати я, мабуть, буду спицями двоєчкою. Шкарпетки я з неї в'яжу на 2,25. Ну, можливо, да, можливо, можна взяти 2,25. <clears throat> Тож, це такий наборчик. А так, вибачте, і ще ж у мене є одна пряжа. Drops Air. Це Alpaca Air, Drops Air. Це також буде шапочка Марі для Аліси. В минулих відео я показувала вам бактус, який я в'язала. І до цього бактуса я вирішила зв'язати шапочку. Колір, звісно, от цей колір якраз вам дуже добре передається. Ну, ці чуть є, вони чуть-чуть фіолету ходять. Ті, що блакитні, а цей добре передається взагалі. Так, давайте подивимося склад.
65 альпака, 28 поліамід і 7 шерсть на 50 грам 150 метрів. І давайте порівняємо. Це Air і це Air. Дивіться, яка різниця. Тут 140 метрів, тут 150 метрів. Є? Звісно ж є. Правда? Такі два пухляшка. Мені здається, якщо зв'язати кардиган, вообще буде чудово з Ейра. Я всю пряжу, яка у мене є тут, окрім Норд, я буду в'язати вперше. Мій дебют в цій пряжі. Але пряжа пряжею, і мені довелося ще купити спиці. Ціна спиць, бачите? Тож, такі. Ціна не маленька, і взагалі, я хочу сказати, в Латвії дуже інструменти дорого стоять. Дуже дорого. У нас все ж таки, якщо перевести на наші гроші, на гривні, то це вийде десь 360 гривень. У нас за 360 гривень можна купити ліки, а вони трішечки дорожчі. Симфонія Wood все ж таки дешевше спиці. І навіщо я їх купила? Це з тим, що в мене спиць багато, п'ятерочки в мене також є. Так як я вже казала, що 24 серпня я відлітаю до Канади. Перельот буде складатися з трьох. Щоб долетіти до нашого місця призначення, треба зробити три перельоти. Перший триватиме близько 4 годин, тоді 7 годин, тоді ще близько 4 годин і в проміжутки ще там буде час. І як ви розумієте, летіти просто так не хочеться, хочеться чимось позайматися. Я вирішила розпочати бактус. <clears throat> А якщо я добре пам'ятаю, 24, мабуть, припадає на вівторок, тож я можу його взяти в якийсь тиждень стартів. Мабуть, четвертий тиждень стартів це і буде у мене бактус. В літак пускають з дерев'яними спицями. Тож, у мене буде мій Латвія-Канада процес. Да? Побачимо, як в'яжеться в небі.
Сподіваюся, щось вам познімаю під час польоту, якісь, як я в'яжу. А ще хочу розповісти минулий бактус, коли я його в'язала. До речі, під відео, яке я випускала про готові роботи, там розповідала про бактус, мені написали повідомлення, як я можу підтримувати російських блогерів, ну, щось фінансувати таке. Тож хочу вам сказати, я розпочала, купувала опис того бактуса ще, мабуть, серпень-вересень минулого року. Тому що я на початку вересня 2021 року літала в Париж, і я його брала з собою. Він уже в мене в'язався. Я його також в'язала в літаку. Тож, скажіть мені, будь ласка, хто з вересня до січня не купував описи в російських блогерів? Я вважаю, що нема тут нічого такого. І якщо я заплатила за цей продукт, мені здається, я повинна була його використати. Тому на цьому питання закрите з приводу купленого опису по бактусу. Ну що, отакі мої покупочки. І ще хочу вам трішечки розповісти про ціни. Ціни, які в Ризі, в офлайн-магазині. Онлайн я не беру, тому що тут з доставкою не все так легко, тут якісь налоги, ти платиш за доставку, платиш якісь налоги. І поки тобі дойде посилка, пройде дуже-дуже багато часу. Тож давай. За Air, за два моточка Air я заплатила 11 євро. Получається, даже чуть-чуть більше, по 5,60. Тож, така ціна на Air. Наскільки я пам'ятаю, у нас в Україні Air стояв 200 з чим-то гривень, це те ж саме, що і тут. 5 євро – це 200 гривень. Ціна однакова. Так, Lace du Nord Alpaca Air. Я за ці два моточка заплатила більше 13. Наскільки я пам'ятаю, вони коштують 6,38, менше, да, 13. Майже 13 євро за два моточки. Ціни, звісно, космос. Так, це ціна на таку пряжу. Drops Nord Mix Unicolor стоїть дешевше трішечки, він коштує 2,30. Drops Nord Mix стоїть 2,50 в євро.
Так, ціна на спиці ви вже побачили, да? 9 євро без одного цента. Ой, саме дорогенька моя пряжа. Вибір був, вибирала між трьома різними пряжами. Ну, і так як я вирішила, що бактус якось за 30 євро купити <clears throat> на пряжу, ну, знаєте, трішки жабка мене задавила. Тому купила цей моточок за, мабуть, 16, майже 17 євро. Тож у мене мій бактус получиться в 17 євро. Отак. Такі ціни. Нагадую, що це офлайн-магазин. Онлайн, можливо, трішечки дешевше, але з тим, скільки коштує тут доставка, то я не впевнена. Тож, на цьому я буду закінчувати своє відео. Отакі мої покупочки в цьому місяці. Наступна покупка пряжі у мене вже відбудеться в Канаді. Сподіваюся, я там знайду магазин. А якщо, можливо, хтось буде дивитися моє відео з Канади, напишіть, будь ласка, які там є магазини, сайти з пряжею, щоб можна було щось подивитися там. Ну що, всім пока-пока. Не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватися на канал, нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Всім пока-пока!